Всім доброго і мирного дня! Ось так виглядають мої баклажани станом на п'ятнадцяте вересня. Тут я посадила такі гібриди, як Дестан. Ось так вони гарно виглядають. Тут ходять коло мене помічники. І Фабіна. Маємо Фабіна теж гібрид. Хороші такі врожайні, стійкі гібриди. І ще цього року я вирішила посадити такий білий баклажан айсберг. Ось тут в мене ті кущики ростуть, гарно так понаростали. Маємо такі біленькі баклажанчики. Якщо порівняти гібрид із сортом, то можна сказати, що цей сорт айсберг практично нічим не відрізняється від гібриду. Я його вже відварювала, смак грибний, досить ароматний, досить смачний баклажан. Попередні роки при вирощуванні баклажанів довелось дуже активно боротися з колорадським жуком. І, можливо, багато хто сумнівається і не вирощує баклажанів через того колорадського жука. Цього року я собі вирішила, буду шукати різні методи боротьби з жуком без застосування хімії, хімічних препаратів. І от спочатку, коли я вирощувала розсаду, то я її почала підживляти курячим послідом, гуматом, а також поєднувала з мінеральними добривами, монофосфатом калію і кальцієвою селітрою. Далі, коли баклажани висадила на постійне місце, то в ямки клала курник і теж підживляла кальцієвою селітрою, і ще по листу обробляла таким дуже хорошим добривом бор-магній. Таких підживок кальцієвою селітрою я робила дві, коли вже баклажани починали гарно рости, цвіли і зав'язувалися ось такі маленькі вже плоди. Далі я ще обсадила свої баклажани чорнобривцями. Багато чула таких рекомендацій, що вони відлякують саме колорадського жука і інших шкідників. Ну, щоб на сто відсотків переконливо це було, то насправді це не так. Жуки були на цих рослинах, але в незначній кількості. Таким чином чорнобривці можна садити. Вони таки відганяють шкідника, хоч не в значній кількості, але свою роботу роблять. Також допомагає відлякувати колорадського жука березовий дьоготь. Його я придбала в аптеці, і коли читала такі рекомендації, що його потрібно розводити в рідкому милі, тому що він в воді погано розчиняється, І тоді додавати воду і прискати рослини. Я вирішила скористатися таким простішим методом і взяла крапельки кілька, вносила по периметру на цій ділянці, де ростуть баклажани. Результат був, ну, можливо, на тиждень-півтора, а далі жуки знов з'являлися. Також обробляла свої ці баклажани біологічними препаратами, триходермою з бітоксибациліном. Ну, таких було обробок десь дві з інтервалом тиждень. Воно теж хороший давало результат. Ну, але коли дощі випадають, то потрібно робити знову таку повторну обробку. Також мені порадили купити собі такі хороші препарати біологічні. Вони теж досить добре діють на жука. Це колорадоцид і прилипач з фітохелпом. Також рекомендую, можна обробляти рослини без застосування хімії. Досить добре діє на жука актофіт. Так само хороший результат є від нього. І ось переходить час, і я бачу, що на моїх баклажанах взагалі жуки поділися. Баклажани чудово собі розвиваються, плоди наливаються, а жуків немає. Може десь не десь один на цій грядці з'явитися. І так в загальному більше нема. І от я почала аналізувати, що ж могло так позитивно подіяти, що жуки пропали. І довелось мені таку почути інформацію, що саме кальцієва селітра зробила ці листочки баклажанів жорсткими і непридатними для шкідників. І от саме через цю селітру кальцієву жуки перестали сюди злітатися і десь подалися собі, напевно, далі. Кальцієвою селітрою я обробляла помідори, перець, і вона досить хороший дає результат. Рослини збагачуються необхідними мікроелементами, плюс листки стають жорсткими і непридатними не тільки для шкідників, комах, а й для спор різних таких інфекційних хвороб. І якщо далі ось буде тепла така хороша погода, то ще баклажани гарно наростають, наливаються і ще довгий час можна буде збирати врожай. Ну а перед приморозками їх я накрию агроволокном, для того, щоб трошки вони більше так ще наростали. Баклажани я люблю готувати, з них виходять чудові страви, вони є досить корисні. Ну а зараз беру врожай і побачу результат своєї праці, скільки в нас наросло баклажанів.
Ось зібрали врожай баклажанів Фабіна. Кущів тут набагато більше, і тому і плодів вийшло багато. А це баклажан Дестан. Так вони виглядають. Якщо порівняти Фабіна, вони трішки товстіші, а Дестан тонші і довші. А так за смаковими якостями вони майже нічим не відрізняються. Саме ось такі баклажани в такому стані найсмачніші для споживання. Баклажани свої я зрізала сікатором, це досить зручно, так гарно вони відділяються від куща. Так що рекомендую, можна вирощувати і Фабіну, і Дестан, а також баклажан Айсберг, який показав хороші смакові якості, досить такий врожайний і нічим не поступається перед гібридами. Але при посадці баклажанів слід враховувати, що треба їх підживляти кальцієвою селітрою, яка буде збагачувати рослини не тільки мікроелементами, а й захищатиме від колорадського жука. Отже, всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!